Вечір тихенько на землю лягає. Зоряна нічка крилом нам махає. Сон по доріжці до діток іде. Цікаву казочку малятам несе. Казка улюблена всіх нас навчає мріяти, жити, творити добро. Для цього людині життя і дано. Раді зустріти ми друзів своїх. Котик Мурлика вже казку муркоче, їжачок Фуфирчик вушко лоскоче, тітка сорока скрізь облітала, по всьому світові діткам казки назбирала.
Привіт, малята! Як зайчик грівся взимку проти місяця. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже й ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець із яру. Сів зайчик під кущем, простяг свої лапки до місяця і просить. Місяцю, любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати. Шкода стала місяцеві зайчика, він і каже: Іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великого стогу соломи. Пострибав зайчик, зарився в сніг, виглядає, усміхається. Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле. А якби ти був зайчиком, то куди б ти пішов грітися? Що для тебе означає бути вдячним?